Вшанували пам'ять відомого активіста, волонтера та солдата Зе Ес У Віталія Дзібія. Анотаційну дошку захиснику відкрили на фасаді Крихівецького ліцею, де навчався загиблий герой. Тут зібралися його рідні, товариші, активісти та односельці. Коли почався Майдан, чоловік одразу став у ряди самооборони, а далі АТО і повномасштабна війна, під час якої активіст у складі спілки волонтерів Прикарпаття допомагав відвозити усе необхідне хлопцям на передову.
Коли почався Майдан, він був на Майдані, в самообороні в Івано-Франківську. У дві тисячі чотирнадцятому році, як створилася спілка волонтерів, він був в спілці волонтерів, постійно з нами їздив на схід. В двадцять третьому році навесні пішов воювати.
Допомагаючи хлопцям, Віталій Дзібій і сам вирішив стати на захист та зі зброєю у руках боронити країну. Мати загиблого пані Галина каже, розуміла, що після активного волонтерства молодший син прийме рішення йти на війну, а тому переконувати його залишитися у тиловому місті було марним.
З перших днів війни пішов допомагати, допомагати в той час, чим міг, допомагав, волонтерив, їхав, хлопцям допомагав постійно. Коли вже написав, що хоче йти воювати, я розуміла, що це воно прийде час і він піде воювати. Він поволонтерив, він буде рухатися далі. Я це розуміла. Він нам сказав через півроку, що він написав заяву, не хотів, дуже переживав, щоб не турбувати нас. Так сталося, бачите.
Віталій кілька разів намагався потрапити до полку «Сафарі» і зрештою йому таки вдалося поповнити його ряди, а згодом перевівся до сімдесят восьмого десантно-штурмового полку Зе Ес У, де проходив службу на посаді гранатометника. другого січня захисникові мав би виповнитися тридцять один рік, але не судилося. шостого серпня дві тисячі двадцять третього року волонтер та боєць Зе Ес У Віталій Дзібій помер унаслідок поранення, яке отримав у бою в Запорізькій області.
На одному з виходів він отримав травму, як потім виявилось, це був крововилив мозок, з яким він прожив там орієнтовно десь до дванадцяти днів, після чого приїхав додому. Получилось так, що я в відпустці, і він в відпустку пішов. І в перший день, коли він приїхав, ми поїхали з ним ще на полігон, позаймались стрільбою. Після чого я пішов на день народження, він по своїх справах. Ну, в другій годині до мене передзвонив вічим і повідомив, що Що він помер.
Велике горе, велике співчуття рідним, адже справді ми втратили, ну, хорошого воїна, хорошого волонтера і хорошу людину. І насправді це велика втрата для Крихівецької громади і для всієї Франківської громади. Зрештою, хочеться побажати тільки одного, щоб таких анотаційних дошок було поменше в нас, а взагалі їх не було. І щоб цей рік був переможний, тому що направду йдуть найкращі, направду йдуть ті, хто допомагали і захищали нашу державу. Ну і це велика втрата для, для громади, як і зрештою ті хлопці, які, на жаль, вже не з нами. Але ми докладемо максимум зусиль, щоб всі були гідно пошановані, не тільки анотаційними дошками, не тільки відкритими уроками в школах, а й фільмами, і книжками, і відповідними заходами.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.